Ростік, підскажи, будь ласка, який вид перевезень тобі подобається найбільше?
За свій досвід можу сказати, що найцікавіші перевезення е, з крутими логістичними рішеннями е, можуть бути в breakbulk, але, на жаль, їх не так багато, е, і для мене наразі є авіаперевезення найцікавішим.
Розкажи, будь ласка, про свій якийсь кейс найуспішніший.
Е, ну, найуспішніший кейс, е, потрібно спершу оцінити, що, як він вважається, яким він вважається найуспішнішим по прибутковості чи по кількості <laughs> перевезень тонн і тому подібне. Але, найпевніше, найцікавіший кейс, який був найважчим, це кейс по перевезенню карбонових труб з Бразилії в Португалію через Варшавський аеропорт. Це був самий цікавий, саме <laughs> довге перевезення і саме важке, напевно.
Що ти порадиш початківцям?
По-перше, це впевненість в словах і в діях, вона приваблює клієнтів, і якщо ти впевнено продаєш, розмовляєш, впевнений у собі, то це великий крок до твого успіху.
Дякую дуже тобі.
Дякую. Привіт, я Ростислав, в логістиці вже одинадцять років, маю багато досвіду з вантажних перевезень як авіа, так контейнерних морем та залізницею, як експорт, так і імпорт. Якщо ви бажаєте знайти нові шляхи для перевезення своїх товарів, звертайтеся, завжди радий спілкуванню.